Добрий день! Сьогодні я розповім, як готувати сир адигейський. Для цього необхідні такі інгредієнти: молоко, закваска та фермент, кальцій хлористий для пастеризованого молока, пажитник мелений, пластівці паприки, кмин. Вам також може знадобитися для приготування каструля, термометр для молока, форма для сиру, ліра, мішечок для збору сиру, друшляк, фільтр для молока, дренажний килимок, піддон для збору сироватки. Тепер я розповім, як готувати сир адигейський. Приготування. Нагрійте молоко на самому повільному вогні до температури тридцять два — тридцять п'ять градусів по Цельсію. Закваску рівномірно розсипте по поверхні молока і почекайте одну хвилину. Закваска рівномірно намокне для виключення утворення грудок. Потім обережно перемішайте і залиште в теплому місці на тридцять хвилин. За цей час закваска активується, і кисломолочні бактерії зроблять необхідну роботу. В п'ятдесят мілілітрів прохолодної кип'яченої води розчиніть фермент. Кип'ячена вода необхідна для того, щоб випадково не внести в молоко інші мікроорганізми, які можуть бути присутніми у сирій воді з-під крана. На самому повільному вогні доведіть температуру молока до тридцяти п'яти градусів по Цельсію. Додайте розчин ферменту в каструлю з молоком. Перемішайте рухами вгору, вниз протягом тридцяти-шістдесяти секунд і залиште в повному спокої під кришкою на тридцять-сорок хвилин. За цей час молоко перетвориться в єдину желеподібну масу – молочний згусток. Для перевірки готовності використовуйте ніж. Згусток повинен легко відділятися ножем від краю каструлі і мати рівний щільний край. По краю і на поверхні згустка буде видно підсирна сироватка жовтуватого кольору. Беремо ліру або довгий гострий кухонний ніж і опускаємо його вертикально вниз до дна каструлі. Ріжучими рухами вгору вниз обережно розрізаємо згусток спочатку вздовж на смужки шириною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Розмір залежить від рецепту. А потім отримані смуги згустку розрізаємо ножем в протилежному напрямку на кубики зі стороною десять-п'ятнадцять метрів. Потім, нахиливши ніж максимально горизонтально по відношенню до дна каструлі, робимо ще кілька розрізів. У підсумку виходять практично рівні кубики. Від якості цієї операції залежить рівномірна структура та щільність сиру. Сенс у тому, що після розрізання кубики згустку, сирне зерно, починають активно віддавати сироватку, зменшуючись у розмірах. Чтобы получить плотную и пористую структуру, нужно образовавшийся сгусток, уже разрезанный на кубики и постоявший под крышкой пять-десять минут, пункт три рецепта брынзы.
Вымешивать сначала очень аккуратно, а потом более интенсивно, нагревая на водяной бане до сорока градусов по Цельсию в течение десяти-пятнадцати минут, пока не образуется сырное зерно размером семь-восемь миллиметров. Так оно обезвоживается и при прессовании дает пористость. Гріти на водяній бані до утворення стійкого зерна. Коли притискаєте пальцями, згусток не розпливається, а тримається пружним грудочкою. Після цього відразу його відкидати в друшляк на тканину, не марлю чи мішечок для сиру. Залишити сир пресуватиметься на два години. Перевертати сир потрібно кожні тридцять хвилин. Має вийти круг сиру, який ви зможете нарізати ножем. А ось якщо коло слабенький, то поставте сир на п'ятнадцять-двадцять хвилин з кожної сторони під легенький прес. Обсипати сіллю, загорнути в тканину, змочену сироваткою і в холодильник. Через шість годин сир готовий до вживання. Усе необхідне для виготовлення сиру та детальні рецепти шукайте на нашому сайті cheesemaster крапка ua.